З нами сьогодні буде Степан Гавриш, перший заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони України з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий роки. Пане Степане, доброго вам ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Почнемо, напевно, з, з сенсаційної новини.
Та сьогодні стало відомо про те, що дружину керівника ГУР Буданова отруїли. Про це вже повідомляють різні е, ЗМІ з посиланням на власні джерела у силовому блоці. От, до прикладу, джерела «Української правди» кажуть про те, що е, м, дружина Буданова не єдина, хто отруєний. Е, є певні ще співробітники, е, я так розумію, співробітники ГУРМО. Е, Пане Степане, от ваша думка як людини, яка розуміє всі ці взагалі структурні справи, як ви гадаєте, чи дійсно була саме дружина Буданова об'єктом, який намагалися отруїти, якщо справді це відповідає дійсності, чи все-таки це була якась дія спрямована не конкретно на неї, але так співпали обставини, скажімо так?
А, є дві гіпотези: конспірологічна і звичайна. Звичайна полягає в тому, що ну, отруїти дружину Буданова треба мати неймовірне проникнення глибоке в ГУР. Треба, щоб Буданов допустив низку помилок, коли дружина ходить пити чай або каву самостійно, без охорони, в неперевірені ресторани, кафе і таке інше. І взагалі припустити, що цей процес під час війни, коли ГУР проводить такі блискучі операції, і ми бачимо велику кількість звітів про таке досить глибоке поширення і, більше того, заяви про те, що ГУР вже обійшов давно Мосад, говорить про, ну, достатньо серйозну е, якусь проблему, яку ми не можемо реально оцінити. Отруєння важкими металами – це не отруєння, е, знаєте, із трубочки отруєною стрілою на від, на віддалі. Для цього потрібно підготувати, як не дивно, цілий ланцюжок е, різноманітних дій і людей, які можуть це виконати. Не так все просто. Тобто має бути люди, які це зроблять, операція прикриття, екстра, може навіть екстракції і так далі. Все враховується. Це складна досить операція, тим більше, коли це стосується дружини Буданова, який постійно говорить про те, що на нього було вже більше десяти замахів. Конспірологічна історія полягає в тому, що це сталося в момент, коли Данілов заявив, секретар Радбезу, про те, що українські всякі там організації, просякнуті російськими шпигунами, їх багато, вони проснулися, їх Росія проснулася сьогодні і намагається атакувати зі всіх боків різні українські інформаційні, політичні центри, центри прийняття рішень, громадянські організації тощо. На що Служба безпеки України сказала, що нічого подібного немає. ес бе у активно бореться з ними і щодня виловлює велику кількість російських шпигунів, і тому нема про що говорити. В реальності ми можемо бути свідками такої, ну, певної внутрішньої боротьби. В свій час я в Радбезі відповідав за розвідку і контррозвідку, працював багато з різними очільниками і часто бував на різноманітних нарадах та формуванні різних рішень. Скажу, що ситуація ніколи не була такою, коли ці організації здатні були діяти разом. Я запропонував створити комітет з питань розвідки в свій час, коли ще відповідав за ці проблеми у Радбезі, але всі боялися, що я його очолюю, і тому поки я не звіль... поки мене не звільнили, він не був створений, потім був створений і так і щез. З точки зору логіки він мав взяти на себе функції аналітичні і узагальнювати всі розвіддані зі всіх видів розвідслужб, зі всіх видів можливої іншого здобування інформації, яким займається і Служба безпеки України, і доповідати президенту одну консолідовану позицію. В принципі, так діють американці і не тільки. А, тому зараз говорити про те, що ми маємо перед собою такий факт і можемо оцінити, неможливо, оскільки е, зрозуміло, що якщо це сталося, це достатньо серйозний виклик е, українській воєнній розвідці, не тільки воєнній розвідці, але й контррозвідці. Це серйозний е, удар по Службі безпеки в цілому, яка захищає, перш за все, своїх співробітників, офіцерів, їхні сім'ї і так далі. І це серйозний, власне, тиск на їх здатність захищати, в тому числі і безпекові тили, так би мовити, тих, хто працює безпосередньо на полі бою, таких як Буданов, інші, хто воює безпосередньо, приймає складні рішення, тим більше, що Буданова Росія звинувачує у знищенні підполковника еф ес бе у Криму, одного з таких цільових і найбільш просунутих контррозвідувальних спеціалістів, які діяли проти України тривалий період часу.
Давайте поговоримо ще про один кейс, дуже скандальний. Насправді, це історія з Мар'яною Безуглою, та, яка ну, не, не, не встигли трошки вщухнути вся, всі ці хвилі від такої заочної полеміки на сторінках британських е, медіа, е, статті і інтерв'ю Залужного в, для Economist і для, і, в свою чергу, інтерв'ю президента Зеленського таблоїду е, The Sun.
З Мар'яною Безуглою.
Як, як це все знову запустилося з подачі Мар'яни Безуглої, яка, ми нагадаю, для тих, хто пропустив все, звинуватила Залужного і керівництво військового, що вони не мають плану на наступний рік, і закликала їх відправити всіх у відставку, так би мовити. Пане Степане, чи вустами Мар'яни Безуглої говорить, як би це сказати,
Офіс президента.
Скажімо, так кажуть деколи, знаєте, пам'ятаєте, був такий персонаж Жириновський, вже покійний небіжчик, але всі завжди казали, що за ці, ці його постаттю блазня насправді приховується ось така от, таке намацювання. Насправді є завжди думки Путіна, який так от через свого блазня промацює реакцію на свої, на свої ідеї. Чи, чи, чи тут може бути якась подібна історія, чи все-таки, як ви бачите цю ситуацію з Безуглою?
Не виправдовуючи, власне, нікого, але я скажу вам, що говорити про блазня, людину, яка знає шість мов, я з ним особисто зустрічався в свій час, будучи віце-спікером парламенту, абсолютно твереза людина, і він це просто такий шоумен, який використовував театр, культуру.
Ми, ми знаємо з історії, що блазні всі були дуже тверезі і дуже розумні люди. І йдеться про роль певну.
Не, не, не скажіть, не скажіть. Ну, так, коли ми говоримо про обрання президентів, які бігають з бензопилою по сцені, так, це може виглядати, але це шоу, це шоу, тому що ми теж обрали актора президентом країни, і це теж було шоу, розумієте, це була постановка креативних груп, які писали фільм «Слуга народу». Зараз готується новий фільм про волонтер народу, да, тобто повторитися хоче успіх відносно одного з волонтерів для просування його кандидата в президенти. Е, і всім здається, що це шоу може спрацювати. На цьому будує політику праві, ліві, різні різноманітні такі, я би сказав, от амбіційні політичні групи, які не ставлять перед собою ціль перемогти і заробити на цьому гроші, а просто реалізувати свої амбіції. А тут Мар'яна Безугла – це частина цього проекту, де був Гео Лерос, де Арестович і інші, які живуть таким шоу, да? Вони використовують це шоу для того, щоб отримати для себе увагу. Це такий театр, коли, власне, саме театральне життя, така кіношність переноситься в реальну політику, що надзвичайно шкодить всім, бо, в принципі, ми прийшли до можливості висловити цілу низку вже таких висновків щодо загроз, які існують в цій сфері для управління країною в умовах війни. Але Мар'яна Безугла, вона діє досить раціонально. Це не є, ну, такий психотип, знаєте, соціопатії певної, яка говорить про те, що вона не розуміє, що говорить, і е, намагається особисто реалізувати якусь власну свою, ну, скажімо так, площадку таку людини, яка здатна кудись просуватися, оскільки в неї Так би мовити, цей ліфт кар'єрний, він е, з такою великою діркою, що можна в будь-який час впасти. І вона вже практично падає, бо суспільство наносить по ній важкі удари.
Пане Степане, даруйте, але... Даруйте, але вона особисто, вона особисто в інтерв'ю бі бі сі заявила, що вона говорить свої, свої тези е, свідомо, що це її особиста думка, і навіть вона більше сказала. Вона сказала, що її радники її деколи переконують того не робити, але вона все одно вважає, що вона має говорити, як на її думку, людям правду, і відповідно це її особиста позиція. Як ви до цього ставитесь?
Кіношність і театралізм цьому і полягає, що вона готує таку мізансцену, на якій її правдолюбство, правдоцільність, вона виступає головним чином. Але проблема в іншому. Я хочу висловити свою точку зору і продовжити те, що запитав ваш колега. Розумієте, це відповідь Залужному на його план в «Економісті». І це не відповідь Мар'яни Безуглої. Це відповідь тої опозиції в Офісі президента до президента, яка була фактично майже поіменно названа Саймоном Шустером у відомій статті щодо того, що Офіс президента чи не повально знаходиться в протистоянні з президентом, бо президент хоче воювати, а вони не хочуть воювати, хочуть миритися. Це досить серйозний, серйозний знак, знак кризи такої, коли Мар'яну Безуглу використовують для того, щоб сказати, що а, у Залужного немає плану, і план його в «Економісті» – це не план. Потрібно подати реальний план. Як буде розвиватися війна в наступному році? Мар'яна Безугла не розуміє взагалі, що таке воєнна стратегія, що таке воєнний план. Вона й не може розуміти. Вона прийшла із цивільного життя майже домогосподині. Для того, щоб могла, мати право конкурувати на цьому рівні, їй потрібно пройти, ну, складний досить вишкіл, недостатньо поїхати на фронт. Отже, вона діє, зрозуміло, від імені тих, хто а, сьогодні знаходиться в опозиції до Залужного, який дійсно мав намір його зняти з посади. І про це Саймон Шустер пише свої статті, а президент Зеленський навіть зробив йому зауваження, що він не займався політикою. Хочу сказати, що це досить, ну, несподівано для мене було в цілому і незрозуміло, тому що навпаки, головною, мені здається, одною з головних загроз, внутрішніх загроз, це є якраз існування цивільної адміністрації президента, цивільного офісу, який безкінечно і постійно буде не тільки конкурувати із Генеральним штабом, з воєнними, але буде все робити для того, щоб усунути їх прийняття рішень.
Ну і
Це відбувалося певною мірою, оскільки в ставки головного командування війшло дуже багато, назвемо прямо, менеджерів із Офісу президента, або клерків, або працівників Офісу президента, які не мають відношення безпосередньо до розуміння знань, теорії, практики ведення воєнних дій. В цьому є небезпека. Президенту потрібно В умовах війни, другого року війни, створити воєнно-цивільну адміністрацію, як мінімум. У нас є воєнно-цивільні адміністрації, да.
Пане Степане, пане Степане, а що заважає президенту Зеленському просто зняти зараз всі ці проблемні моменти буквально однією фразою? Ну, не знаю, в якомусь цьому вечірньому зверненні. Він все одно буде писати вечірнє звернення і сьогодні, і завтра, і вчора писав, буде казати, там, не знаю, про сніг впав, там ще щось сталося. Сказати, і, до речі, я всеціло довіряю командувачу Залужному. Всі, хто там намагаються якісь там розповідати історії, вони просто працюють проти України. Все. В принципі, питання принаймні буде виглядати вичерпаним. Чому цієї фрази немає? Чому виглядає так, що президент один з тих, хто, хто стоїть за, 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 за Безуглою в цій історії?
А, ну, президент двадцять чотири на сім оточений саме своєю цивільною адміністрацією, цивільними людьми, вчорашніми помічниками помічників або просто народних депутатів з досить короткою політичною біографією і з відсутністю такої професійної підготовки в умовах кризи і так далі. Президента немає реальних радників, які могли би мати альтернативну точку зору. Очевидно, що і це є проблемою, коли президента постійно тримають під контролем, передаючи йому дозовану фільтровану інформацію, знаючи його психологію, розуміючи, як він думає, передаючи йому готові тексти. Між іншим, я думаю, що от сьогодні, здається, має бути, власне, висновок Політико, має бути стаття Політико про людину року. Да? Минулого року був Зеленський, я, я не сумніваюся, що він має повне право бути людиною року і цього, в цьому наступному і цьому році. Так? Тобто він дійсно продовжує об'єднувати світ навколо протистояння вже великій осі зла, великій воєнній терористичній імперії на чолі з Путіним, Путіну безпосередньо, який, без сумніву, є бенефіціаром розвитку війни на Близькому Сході. І зараз така війна може виникнути на, між Північною і Південною Кореєю, оскільки Північна Корея вчорашнього дня почала перекидати війська під демілітаризовану зону і перевозити туди важке озброєння, то ми можемо зрозуміти, що саме він штовхає світ до, власне, такої глобальної війни, яка може мати непередбачувані наслідки. І він має на це право, але а, він також зобов'язаний говорити смислами, тобто говорити тими ціннісними позиціями, які об'єднують суспільство, які дають можливості суспільству зрозуміти, що в Україні діє єдина команда опору. От, е, приведу приклад Ізраїлю. В Ізраїлі Після того, коли напав Хамас на Ізраїль, і ця трагедія так боляче вдарила суспільство аж до самих глибин. Разом з тим, уряд для того, щоб створити команду єдності, він створив такі в Кабінеті міністрів, такі, знаєте, групи. Наприклад, міністр оборони нинішній працює з міністром оборони колишнім, і вони приймають всі рішення, як діяти.
Угу.
Над ними стоїть начальник Генерального штабу нинішній і колишній, які теж діють разом. Цього в Україні немає. У американській адміністрації велика купа воєнних а, працюють в адміністрації Байдена.
Ну.
У Зеленського практично таких людей немає.
Угу.
І а, розумієте, коли ще йде тиск на головнокомандувача, це призводить до того, що це дуже турбує наших союзників.
Тобто, тобто, тобто це буквально бажання навіть прозондувати на політичні симпатії серед самих військових і вже там спробувати вибудувати свою політичну вертикаль. Це те, що зараз простежується за цим всім. І це, це точно зворотній процес. Ми знаємо, Черчилль створював е, уряд єдності національної під час Другої світової війни. Ізраїль зараз це показує.
Ну, американці не воюють, вони просто показують, що у них воєнна цивільна адміністрація або цивільна воєнна адміністрація. І е, так, Байден теж береже там Саллівана, інших, але е, при тому він керується виключно порадами воєнних, коли йде питання про національну безпеку. А у нас питання національної безпеки вирішують абсолютно цивільні люди. Питання стратегії наступу, літнього контрнаступу, хто вирішував? Вирішували цивільні люди в Офісі президента чи вирішували воєнні? Ми до цього часу не знаємо. І ця невдача, яка сталася, ну, це невдача і політична одночасно. Є проблема, а, пов'язана ще з одним. Ми ведемо дві стратегії одночасно, які є протилежними. Це стратегія миру і стратегія війни. У нас є е, постійно розмови про те, що ми можемо проводити мирні переговори. Немає значення. Формула президента, вона правильна, але вона досить складна і вона не має поки що якогось єдиного розуміння, як діяти, і тим більше вона скоротилася на Мальті до п'яти пунктів з десяти. Але разом з тим останні статті у Більді і інтерв'ю Арахамії телеканалу один плюс один Наталії Мосійчук говорить про те, що оточення Зеленського постійно протистоїть воєнним, які вимагають воювати, розуміють, що іншого способу не існує. Намагаються сказати, що мир все одно можливий. Арахамія говорить, в двадцять другому році ми могли підписати мир і все би закінчилось.
Люди, які про це говорять, не розуміють історії воєн, не розуміють, може і порівняти не варто з минулими історіями, але вони не розуміють, що війна має свої закони, що Путін не дав жодного навіть натяку на те, що він готовий підписати з Україною менше більше справедливий мир. І він не хоче цього миру. Для нього цей мир не потрібний. Він показує сьогодні активізацію своїх контрнаступальних дій в Авдіївці, Бахмуті, там, в Куп'янську, в інших місцях, що він готовий воювати і далі. І його економіка нарощує обороти. А ми маємо досить серйозну паузу, яка затримує озброєння Зе Се У, яка не дозволяє сьогодні провести швидку мобілізацію. І ми втратили цей період часу. Саме тому, що цивільна адміністрація президента не виробила відповідні наративи війни, так би мовити. І в цьому є проблема. Чи розуміє це президент чи ні, я не знаю, але думаю, що він досить талановита людина і здатний це зрозуміти. Ми маємо штовхати в цьому напрямку наші дискусії до президента, щоб він став на цю сторону.
Будуть. Маємо ж. Але чи він не перебуває весь час в якійсь теплій ванні, це ж питання. Пане Степане, на сам кінець, дуже коротко, просто глядачі не пробачать, якщо ми це не піднімемо питання, тому що я бачу, що з самого ранку про це пишуть під нашою трансляцією, зокрема на Ютубі, це багатьох теж якось вразила ця історія. Ви вже навели таку театральну метафору, е, описуючи політичні події, зокрема щодо там Безуглої і то все, що відбувається. Так от, театр на Подолі київський поставив виставу за п'єсою Карпенка Карого «Хазяїн». І ось там є такий персонаж, і Карпенко Карий, знаєте, що таке сила провидця, який сто років тому, видно, передбачив, що буде в нас президентом Зеленський, назвав одного з персонажів п'єси Зеленським. Ну, прізвище таке в персонажа. Це там е, людина, яка насправді не супер, е, не суперпозитивний персонаж, не дуже зарадний, не дуже зарадний такий, як це правильно, економ. Ось, Зеленський. Так ось, не знаю, з яких міркувань, але вирішили змінити прізвище цього персонажа літературного на Залузький. Ну і дуже багато коментарів на цю тему. Чи це є справді вже цензуру, цензура, самоцензура, для чого це було робити? І знову ж таки, воно дуже відзначається співзвучність прізвища Залузький з прізвищем Залужний. Е, я не знаю, пане Степане, у вас буквально десять секунд на реакцію емоційну чи не емоційну.
Це наївність е, дрібних політтехнологів, які обслуговували Януковича, інших, які програли все. Вони здатні провести і Талановитого, власне, лідера світу, який зміг об'єднати західний світ проти Росії, теж до серйозних викликів. І вони ці виклики вже формуються всюди. В дрібних деталях ми це бачимо. Жаль, що так відбувається, що використовуються такі примітивні містечкові способи для розпалювання внутрішньої війни.
Дякуємо за ваш коментар. Степан Гавриш був сьогодні з нами.